Ну, що ти?
Воду можна?
Тебе освятили? Розітри по личку. Так. Вообще, да?
Угу.
Клас. Що це таке? Ти якої релігії, доця? Ай. О, я з таким продажником далеко піду, я вам хочу сказати. Підходять люди, беруть, ті, хто люблять домашню випічку, беруть. Так що все добре.
Вера!
Паразитка, що ж ти не сказала, що ти тут?
Нормально.
Ось такий сюрприз. Приїхала моя любимая. Приїхала. Каже, тиждень по тому вона мені каже, я ще в Германії, а сама тут чап-чап-чап заходить, я прям розридалася.
Сьогоднішню Пасху я запам'ятаю на довгі роки, бо вона, як то кажуть, була правильна, особливо для мене. Це був приємний сюрприз і гарне святкування. Дякую.